Він зуби видирає. Стоматолог – це який зуб вириває.
Стоматолог – це коли е, от одної людини е, випадають зуби і везуть їх у лікарню, потім, вип, потім випихають зуби. Стоматолог лічить зуби.
Стоматолог – це коли болить зуб, зуб і виковують його. Він лікує зуби. Стоматолог, е, що таке, їдеш до нього, а потім е, там є така заправка коло стоматолога, та й туди там, та й там е, щось дивиться, та й малюють квіточку або щось якою фарбою хочеш. Бо я давно була у стоматолога, та й там мені все зробили, але не виривали зуб, просто там подивилися, потім намалювали квіточку розовою фарбою, та й змили такою водою, та й я виплюнула.
Скільки лічить зуби?
Я думаю, п'ятдесят. У людини є мільйон зубів.
П'ять.
У людини є шістнадцять зубів.
У людини є сім зубів.
У людини є п'ять зубів.
Триста. Я не знаю, я не рахувала.